Не забувати про тих, хто цього потребує найбільше. Івано-Франківщина отримала чергову партію гуманітарної допомоги від міжнародних партнерів. Необхідні речі вимушеним переселенцям роздають у спільноті Святого Егідія. За харчами та одягом сюди регулярно приходить 67-річний пан Віталій з Харкова. Переїхав до Івано-Франківська разом з дружиною у березні. З дому з собою взяли тільки трохи найнеобхідніших речей, адже тікати довелося з-під обстрілів.
Я виїхав, бомбежку зістав. Там же ж я живу на Салтівці, а поруч Північна Салтівка, вона ж розбомблена. Можна навіть примінити глагол коврові, слово коврові бомбардування. Ну і представте, картина, це тільки ми виїжджаємо 5 березня. Переїжджаємо місто, бачимо розбомблені дома, згорівші машини ЗІЛ і техніка росіян. І я подумав, ага, значить, буде супротив. Бо спочатку всі боялися, що зараз вони зайдуть і все. Ну і, звичайно, був дуже великий потік. Ми сюди їхали на машині 3 дні.
Забезпечує необхідним спільнота Святого Егідія переселенців від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Допомогу видають декілька годин тричі на тиждень. Усі зареєстровані переселенці отримують набір базових продуктів та гігієни.
Переважно продуктові набори – це 10 позицій, тобто це там і риба, і м'ясо, солодощі, різні, різні речі, продукти, які необхідні для кожного з нас. Ну, відповідно, якщо часто у нас є також, крім продуктів, там, наприклад, взуття чи куртки, інші теплі речі, там пасти, шампуні, то безпосередньо їх вже видаємо, там, скажімо, не кожному особисто, а на сім'ю. Якщо кожен продуктовий набір може отримати фактично там максимум 3 на сім'ю, то інші речі вже так більш одиночні.
Частину гуманітарної допомоги відправляють у села чотирьох тергромад Прикарпаття – Калуської, Богородчанської, Надвірнянської та Верховинської. У найвіддаленіших куточках області, кажуть благодійники, проживають достатньо багато переселенців. Тож потреба у харчах та засобах гігієни є завжди.
Ми почали допомогу тим населеним пунктам, особливо в Калуському районі, де в сільських громадах, от тільки що отримала Новицька селищна сільська рада, де є понад 200 внутрішньо переселених осіб. Верхнянська селищна рада отримувала, тому що в них більше 300 сімей проживають. Тому ми, власне, старалися забезпечити тим трошечки віддаленим сільським територіальним громадам, в яких є потреба для забезпечення, ну, життєво необхідних продуктів харчування.
Наразі на Прикарпаття переїхало понад 150 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Ще близько 10 тисяч, каже голова ОВА Світлана Онищук, область зможе прийняти на довготривале проживання.
В нашій області працює програма «Прихисток». Держава оплачує за комунальні послуги кожної внутрішньо переміщеної людини.
Але у нас якраз починається той період, коли ми відремонтовуємо ті заклади, які ми почали ремонтувати ще на початку літа. Тобто різні об'єкти, де ми можемо помістити 50 людей, де 100, на одному із обласних об'єктів до кінця року ми можемо 500 людей помістити. Тобто близько 10 тисяч нових місць до кінця цього року зможе прийняти наша область.
Зараз, запевняють посадовці, область забезпечена усім необхідним для допомоги не тільки внутрішньо переміщеним особам, а й соціально вразливим верствам населення. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.